Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року і поговоримо про те, що саме Зеленський зараз став чи не головною перешкодою до зупинення бойових дій між Україною та Російською Федерацією. Сьогодні надійшло повідомлення про те, що в Російській Федерації офіційні особи, це директор правового департаменту Міністерства закордонних справ Російської Федерації Максим Мусіхін, знову підняли питання про те, що Зеленський незаконно займає посаду президента, і з ним Російська Федерація не буде підписувати будь-який документ, в тому числі меморандум про майбутній мир, тому що Зеленський втратив як внутрішню легітимність, на думку російської сторони, так і зовнішню легітимність. І е, натякнули про те, що в голови Верховної Ради є якісь повноваження з підписання міжнародних документів, але йому не дозволять це зробити, натякаючи на те, що голова Верховної Ради Стефанчук є маріонеткою Зеленського. Російська Федерація, нагадаю, досить послідовно виступає після дві тисячі двадцять четвертого року, коли Зеленський без будь-яких офіційних документів продовжує займати посаду президента, як на мене, незаконно. Тому що, коротко нагадаю свої аргументи. Перше, мандат народу автоматично продовжити неможливо. Посада президента – це є публічна посада, це є публічно-правові відносини. І підтвердити законність перебування на цій посаді слід за допомогою якихось офіційних документів органів державної влади чи судових органів в Україні, які мають на це повноваження. Сам Зеленський не може сказати: я сижу законно на посаді. Думка Стефанчука, голови Верховної Ради, не має будь-якого правового значення, тому що він не має права офіційно тлумачити Конституцію. Думка будь-кого іншого, крім Конституційного суду України, теж не має жодного юридичного значення щодо законності перебування Зеленського на посаді. Вимоги росіян, вони є законними і раціональними, тому що коли ви сідаєте за стіл перемовин, перша вимога, яку ви висуваєте іншій стороні, які твої повноваження на ведення перемовин, на ухвалення рішень і на підписання документів. І якщо росіяни наводять конкретні аргументи, Україна їм нічого не може протиставити з якоїсь раціональної точки зору щодо того, що Зеленський законно перебуває на посаді. Те, що його підтримує багато людей, юридично на законність перебування на посаді не впливає. Те, що він має під собою фракцію Верховної Ради «Слуг народу» і фактично контролює Верховну Раду, і йому фактично коряться Кабінет міністрів, ОПА та інші органи державної влади, на законність перебування його на посаді президента не впливає. Тому ще раз підкреслю, що ми пожинаємо плоди безвідповідальності Зеленського, який власні інтереси поставив вище інтересів держави Україна. Який з цього вихід я бачу? Я бачу вихід відставку Зеленського з посади і або переходу його повноважень в якості виконуючого обов'язки президента до голови Верховної Ради Стефанчука, тоді конструкція стає більш-менш законною, або, що ще краще, переобрання перед цим Стефанчука на якусь більш адекватну вольову людину, яка змогла би відстоювати належним чином інтереси України, тому що Стефанчук показав себе як людина без волі, без бачення, без світогляду, без е, відстоювання незалежності е, парламентської гілки влади, законодавчої гілки влади, і тому, звісно, що він не підходить на цю важливу посаду виконуючого обов'язки президента в такий складний для України час. Що погано? Погано те, що українці не усвідомлюють цієї проблеми. І погано те, що е, українські засоби масової інформації маніпулятивно представляють ці проблеми. Ось як, наприклад, «Дзеркало тижня» сьогодні вранці е, написало: в Російській Федерації вкотре заговорили про необхідність зміни керівництва України, е, пропаганд... е, де тут називають е, е, традиційно для кремлівської пропаганди тезу. Тобто е, матеріал подано в тому ключі, що Зеленський перебуває законно, але <clears throat> без реального і адекватного аналізу, чому це саме так, і без представлення альтернативної точки зору. І виходить, що саме Зеленський перетворюється в головну перешкоду до подальших проведення, проведення подальших перемовин із Російською Федерацією, підписання будь-яких домовленостей щодо зупинення бойових дій, тому що росіяни не сприймають його як того суб'єкта, з яким можна взагалі домовлятися з формально-правових причин. І, ще раз повторюся, нейтралізувати їхні аргументи Україні немає чим, крім як голослівними заявами Зеленського. Немає документа, який би підтвердив те, що Зеленський перебуває на посаді законно. Документа повноважного органу, чи, ну, найкраще це було б Конституційного суду. І е, якщо ми не будемо зараз на цю ситуацію звертати увагу, то ситуація і далі погіршуватиметься з вини Зеленського і з нашої вини, які не бачимо в Зеленському цю перешкоду до миру. Звісно, сам Зеленський цього не усвідомить. Лише якщо ми, суспільний тиск, тиск громадськості, адекватне представлення ситуації, адекватний аналіз аргументів росіян і адекватна оцінка безвідповідальності Зеленського до двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, коли він нічого не зробив для того, щоб формалізувати своє пересидентство. Тому нас чекають дуже важкі часи, і винен в цьому, ну, крім, очевидно, Російської Федерації, Зеленський і компанія.